Нагороди для героїв. Верховний головнокомандувач Збройних сил вручив найвищу нагороду нашої держави – звання Героя України двом воїнам. Це полковник Олександр Трипак та майор Ігор Герасименко. Вони з честю боронили Донецький аеропорт, Савур-Могилу, гору Карачун та інші форпости на фронті цієї неоголошеної війни. Вручивши золоті зірки, президент оглянув військову техніку, яка щойно надійшла на озброєння української армії. Дмитро Фурдак далі.
Подивитися на нову техніку з'їжджається все керівництво держави. Поки голова СБУ Наливайченко в чорному картузі стоїть осторонь, секретар РНБО Турчинов оглядає новинку – британські броньовані автомобілі «Саксон».
Можна знімати фантастичні фільми, так що ні? Так. Вигляд страшний, у всякому разі.
Таких автомобілів Міноборони вже купило 20, очікують іще 55. Ми отримуємо їх без начиння. Українські умільці встановлять на ці машини озброєння, каже представник конструкторського бюро.
Поки мова йде про кулемет КТ-762, з військовими додатково вивчаємо можливість встановлення гранатомету, тобто в залежності від бойових задач. І зараз вирішуємо додаткове технічне питання щодо можливості встановлення в цих автомобілях медичного обладнання для перевезення поранених.
Враження від цієї машини прем'єр висловлює стисло.
Окей.
А от модернізована гармата навіює Яценюку спогади про студентські роки.
На военной кафедре я на ней работал.
Утім, глава уряду швидко переходить на економіку війни.
Сколько один выстрел стоит? 30 или 20? 20.
На урочистий плац навчального центру Нацгвардії прибуває верховний головнокомандувач.
Вітаю воїнів!
Петро Порошенко і досі помітно стомлений після дипломатичного марафону. Президент каже, за мінськими угодами сотні українських бранців мають бути звільнені впродовж 5 днів після відведення важкої техніки.
Ставилось питання і про звільнення української героїні Надії Савченко. Дуже жорстко весь світ вимагає від Росії, щоб Надя нарешті повернулася додому. І цей тиск ми продовжимо.
Окремо глава держави наголошує, якби не українські військові, аргументів у нашої делегації в Мінську було б значно менше.
Наші славні воїни своїми звитягою, мужністю, героїзмом ви посилили українську позицію на цих переговорах.
Указом президента героями України стають полковник Олександр Трипак та майор Ігор Герасименко. Вони проявили себе як безстрашні воїни та командири під час оборони Дебальцевого, Донецького аеропорту, гори Карачун та Савур-Могили. Нагородивши героїв, президент оглядає військову техніку.
Цей прибор робить неможливим роботу Російських безпілотників і робить неможливим роботу коректувальників вогню. За рекордно короткі сроки ми вже їх поставили на серійне виробництво.
Найдовше президент оглядає саксони.
Я хочу сказати критикам, які не дозволяли нам закупити цю надзвичайно конкурентну і ефективну техніку. От сьогодні рівень бронювання цієї машини, що вона витримує і снайперську гвинтівку, і патрони з бронебойним сердечником.
У Британії таку модель уже зняли з виробництва. Нам продають по 50 тисяч доларів. А от аналоги такої машини в Європі затягнуть майже на півмільйона євро. Модернізовану гармату, яка занурила прем'єр-міністра у спогади, президент теж схвалює. Одразу дає доручення випробувати її в умовах АТО та поставити на серійне виробництво.
Терміново передавайте в АТО, сьогодні ж передавайте.
Дмитро Фурдак, Наталія Ярмола та Андрій Сокоренко. СПЕЦКОР 2+2.